Всім привіт! Мене звати Наталя Хороших. Продовжуємо рубрику «Поради психолога». І сьогодні ми поговоримо на тему «Як жити тут і зараз». Ми з вами вже говорили про те, що майже все наше життя зосереджене в наших думках. Про що ми думаємо, там і живемо. Умовно, наше життя можна розділити на три основні періоди. Це наше минуле, теперішнє і майбутнє. Що з цього є важливішим? Давайте розберемося. Минуле. Воно важливе? Так. Наше минуле – це наш досвід, наше надбання, частина нашого життя. Але воно вже пройшло, і ми не можемо повернутися туди і щось змінити. Там вже немає справжнього життя, є спогади, дещо ми пережили. Якщо це радісні моменти, ми можемо час від часу згадувати та знов переживати їх, і це буде наповнювати нас позитивними думками і енергією. Якщо сталося щось неприємне, це може стати для нас життєвим уроком, привідом зробити висновок і стати більш мудрішим. Але як би ми не сумували за своїм минулим, треба усвідомити, що саме такого вже не буде. Це усвідомлення часто є неприємним і навіть болячим, але це дуже корисно для того, щоб не триматися за минуле і йти далі. Тепер про майбутнє. Воно важливо? Так, звичайно. Ми створені з потребою мріяти, ставити цілі та планувати. Нам важливо мати бачення, куди рухатись і що робити далі. Тож наше майбутнє дуже важливо, але там життя ще немає. Ми можемо уявити певні варіанти нашого майбутнього, малювати різні сценарії, навіть почати хвилюватися з цього приводу, але це може і ніколи не статися. Дуже часто ми живемо в минулому або в майбутньому. Ми тримаємось за минуле, бажаючи його повернути або змінити, чи тривожимось за майбутнє. Але справжнє життя відбувається у теперішньому. І краще зосередитись на тому, що ми можемо контролювати зараз. Саме в цей момент відбувається справжнє життя, яке ми можемо не помічати, турбуючись про речі, на які ми не впливаємо. Тож не варто віддавати цим думкам свою енергію та життя. Ось декілька порад, як жити в сьогоденні. По-перше, дивлячись назад у минуле, будьте вдячними за нього. Нехай приємні спогади будуть для вас джерелом натхнення, а помилки – джерелом досвіду та мудрості. Дивлячись у майбутнє, будьте сповнені надією, що все владнається і влаштується найкращим чином. Навіть якщо важко планувати на довгий строк, спробуйте ставити перед собою невеликі цілі та відзначайте свої маленькі досягнення. Шукайте можливості для самореалізації та розвитку нових навичок. Займайтеся своїм здоров'ям. Розвивайте відносини. Приділяйте увагу тим людям, які знаходяться поряд з вами. Беріть найкраще з тих обставин, в яких ви опинилися.
Так, життя іноді буває доволі нестабільним і швидко змінюється, але ж воно триває і воно проходить вже зараз. Пишіть свої питання в коментарях під цим відео, а також не забувайте про вподобайки та поширення. Давайте триматися разом і жити з надією. Побачимось!